Пані Віра вже багато років торгує на центральному ринку Рівного. Проте останній місяць для неї як випробування. Жінка змушена працювати на новому місці, яке, за її словами, не приносить жодного заробітку. Все це змінилося після рішення міської ради відкрити рух для автомобілів та облаштувати стоянку на вулицях Пересопницькій та Полуботка. Торгівлю на проїзній частині заборонили, а продавцям пообіцяли надати місця всередині ринку чи у павільйоні. Однак, як стверджують торговці, обіцянки так і залишились словами.
Нас загнали сюди, як сказати, грубо так, худоба, тому що наче не назвеш, так казав наш. Людей немає. Дорогу розрішають ставати. Он зараз подивіться, полюбуйтесь, там вся дорога. Раз Кирзян сказав, я дзвонила в обласну раду, я дзвонила в міську раду, я дзвонила в міліцію муніципалу сюди і дзвонила у благоустрой, у мене всюди є. І є телефони мої там, але ніхто уваги не звертає.
Продавці, які реалізовують домашню продукцію та квіти, кажуть, що спочатку намагались перейти всередину ринку, проте місць там вистачило не всім. Люди наголошують, якби влада забезпечила їх робочими місцями, ніхто б не торгував на проїзній частині.
Переходили, але там кажу, що нема де стати, походиш, походиш і вертаєшся. Не вистачає для всіх, розумієте, дуже багато людей.
Ті ж, хто отримав місця в глибині ринку, також незадоволені. Кажуть, покупців там майже немає, бо не всі рівняни знають про зміни. Тож торгівля фактично зупинилась.
Людей покупців немає, бо покупці тут на дорозі. Багато людей не знає, тому що їх розділили, нас розділили. Частинку дали там на квіти. Якщо дали три, побудували таких будиночки на квіти, то прилавки, то треба було ще зробити три, щоб люди вже стояли.
Тут нема людей, тут немає, я кажу. Я 11 годин, он, 11 годин я продала от два стакани зерня. Заплатила за місце. Ну і все, і кави, і навіть кави не вип'ю, тому що нема за що. А треба ще їсти купити.
У міській раді раніше повідомляли, що зміни були впроваджені задля покращення умов для всіх верств населення та створення безбар'єрного середовища. Проте продавці стверджують, що нововведення не тільки не покращило їхню ситуацію, а навпаки позбавило можливості заробітку. Ірина Котюк, випуск новин.